Одеса отримала сертифікат про внесення історичного центру міста до списку всесвітньої спадщини Юнеско. Сьогодні відбулось урочисте відкриття відповідної інформаційної таблички. Генеральна директорка організації Одрі Азулє, яка приїхала до Одеси, анонсувала нову ініціативу щодо підтримки нашого археологічного музею. Детальніше у сюжеті.
Біля музею морського флоту в Одесі урочиста церемонія з відкриття таблички про включення історичного центру міста до списку всесвітньої спадщини Юнеско. Шлях до цього статусу розпочався ще у 2009 році, проте він значно прискорився саме під час повномасштабного вторгнення, адже з'явився ризик, що об'єкт номінації може бути зруйнованим Росією.
Ми кажемо про дуже велику буферну зону. І все, що стосується збереження, це стосується не тільки центральної зони, а й буферну зону, яка дуже велика. Вона йде по старому місту Порто-Франко, і потім вона йде по французькому бульвару. І це дуже-дуже велике. Це вся історична частина міста потрапила у таку охоронну зону. Там можна будувати, там можна щось робити, але там дуже жорсткі вимоги, що стосуються щільності населення, висотності будівель. І там дуже-дуже багато всього.
Заради урочистого заходу в Україну прибула і генеральна директорка Юнеско Одрі Азуле.
З початку війни, трохи більше 13 місяців тому, ЮНЕСКО було присутнє тут, в Одесі.
Since the beginning of the war, a little more than 13 months ago, UNESCO has been present here in Odessa.
Зокрема, у художньому музеї та Державному архіві ми запроваджували екстрені заходи щодо захисту, оцифрували колекції.
And as I was visiting the fine art museums or description, the second phase of support, I just announced a new support by one of our UNESCO Goodwill Ambassadors to the
Все це є надзвичайно необхідним. Щойно я оголосила про нову ініціативу одного з послів доброї волі ЮНЕСКО зі збереження Одеського археологічного музею, проте будуть ще й інші.
Крім того, пані Азуле зазначила, що проінформована щодо нічної атаки дронами камікадзе на Одесу. Щоправда, особисто директорка її не застала, адже в цей час ще перебувала в дорозі.
but I've been told, yes, I've been told about that.
Мені сказали про це. Знову таки, це причина, чому сьогодні важливо бути тут і захищати місто.
And again, I mean,
Її візит є без перебільшення серйозним знаком підтримки, солідарності і того, що Російська Федерація має нести покарання і спеціальним трибуналом зі злочинів агресії, і в суді ООН, і по всіх інших напрямах. Наступні кроки, які Національна комісія у справах ЮНЕСКО разом з профільними відомствами буде робити, це захист і матеріальної, і нематеріальної спадщини. Ви знаєте, був борщ, був ворнєк, але буде ще більше, і ми сподіваємося, що ЮНЕСКО тут нас точно підтримує.
Окрім нововстановленої таблички, в Одесі тепер зберігатиметься оригінал сертифікату про включення міста до списку всесвітньої спадщини. Вчора його копію також вручили і Володимиру Зеленському. Олександра Манохіна, Олексій Філіпов, 7 канал.